Пречиста автентика модернізму, вільний політ уяви і філософські фантазії. Це все про Емму Андієвську, яка проживала певний час на Вишгородщині. Емма Андієвська має добірку творів. Це більше двадцяти дев'яти збірок, там, де є і проза, є і поезія. Проте сьогодні в Київській обласній бібліотеці для дітей ми маємо можливість познайомитися з її прекрасними творами малярства. Хочу сказати, що дані твори неможливо розглядати окремо без її поетичних збірок і без її поезії. Це нереальний світ, який важко уявити. Його можна лише відчути. Тож запрошуємо усіх відвідати дану виставку і стати трошечки ближчим до прекрасного мистецтва, яке народжувалося на Київщині. А Еммі Андієвській ми щиро вдячні за подаровані прекрасні роботи. Бажаємо їй здоров'я, натхнення. І хоч вона зараз знаходиться у Мюнхені, ми можемо відчути стукіт її серця, який наповнений патріотизмом і любов'ю до рідної землі.